Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І сьогодні мова піде про мої <laughs> придбання та подарунки за 2024 рік. У мене є окрема коробка, це я почала практикувати, мені здається, вже рік чи два, в яку я, якщо щось там купую, чи хтось мені там щось дарує, я в ту коробочку на протязі року складаю. І <laughs> я не записую там все те, що я купую, але на протязі року я в той короб складаю, складаю, складаю. І вже потім в кінці року цікаво подивитися, чим я обогатилася на протязі року. Чесно скажучи, цього року я думала, я всім своїм дівчатам казала, що ні-ні-ні, я не купую, мені нічого не потрібно, у мене все є, я нічого не хочу, у мене нема настрою поповнювати свою вишивальну колекцію, ні-ні-ні, це не про мене, це не треба. І ой, коротше, отака всяка тема. Тому, <laughs> коли, і знаєте, я в той короб так, знаєте, я навіть його толком не відсуваю, так, там є така дирочка <laughs> між поличкою і коробом, вільне місце, і я так, знаєте, пунь-пунь-пунь-пунь, на протязі року туди добавила, добавила, добавила. І знаєте, коли прийшов час цей короб опустошати, то виявилося, що нічого так у мене додавалося. Я навіть стільки не вишила за цей рік, скільки краси, ну там в плані наборів. Там я не стільки наборів не вишила, не завершила, скільки до мене вони приїхали. <laughs> Тому давайте розпочнемо з... Я вам буду показувати те, чим я обогатилася за минулий рік. Почну з, так, відсуну трошечки, з таких двох наборів. Це два набори від Vervaco. Це був для мене подарунок, і я думаю, що це, мабуть, прямо на початку року було це поповнення в мою колекцію, тому що я вже думала, що це, ну, нібито за 23-й рік, але ні. Ця робота, цих два набори, І ще один, який покажу після цих. До мене приїхали в 2024 році як подарунок від однієї моєї класної дівчинки, з якою ми спілкувалися, особливо так добре почали спілкуватися на початку війни. Я від неї отримала дуже-дуже багато підтримки, коли, <laughs> ще, знаєте, ми були досить нестабільні. Це два набори. Класна така, знаєте, пара, мені подобається. Розмір ось Ісуса 19 на 24 і Марії 20 на 25 сантиметрів. Майже однаковий розмір. Класний такий, класні сюжети, мені здається, як їх вишити, вони будуть такі досить інтер'єрні. Що тут в них? В них тут Аїда, я думаю, що варто замінити на якусь рівномірочку. 14 каунт. Ну, це, бачите, це айворі. Так само можна замінити на айворі якусь рівномірочку, потрібно про це подумати. Ось така гарна кольорова гама. Нитки я не бачу. Ну, я думаю, що тут DMC, я ще чесно навіть... Так, DMC, ось бачите. Є відмітка, що це DMC. Тому, знаєте, якийсь раз мені потрібно буде придбати основу, аби, знаєте, коли там мені захочеться розпочати вишивати цю серію, аби вже була основа в мене. Основний подарунок я чекала ось цей набір. Ця красуня мені написала, каже, я дуже-дуже хочу тобі подарувати, я знаю, що ти любиш таку тему. Я, звісно, ой, я завжди, дівчатка, кажу, ні, ні, не треба, але, знаєте, сама люблю часом дарувати, особливо перенабори. Тому я знаю, що коли людина хоче щось зробити з душою, з таким відкритим серцем, ну, то не потрібно їх і ображати, тому що мені так само приємно, коли від мене приймають подарунки. Ось такий набір Dove of Peace. До цього набору, чому я до тих наборів не придбала основу, я не знаю. До цього набору я навіть вже придбала основу, правда, я ще не поставила її сюди, теж рівномірочку. Тут Що у нас тут? А, тут 16-й каунт, Dark Grey, і робота буде розміром 28 на 36 см. Я так бачу, що тут не зовсім повна зашивка, але дуже-дуже гарний сюжет. Обов'язково, обов'язково я його буду вишивати, бо мені дуже подобається. Дизайн 1999 року. Уявіть собі, <laughs> скільки років? 25 років даному набору. Ниточки потрібно розбирати, така, знаєте, дуже приємна кольорова гама. І, звісно, згодом, з часом буду обов'язково вишивати. Дякую тобі, моя хороша, за те, що ти проявила таку велику увагу до мене і мене так сильно порадувала. Так, це вже було моє придбання. Ну, звісно, це мій сюжет, природа, багато зелені. Я обожнюю вишивати зеленими кольорами ниток, стара яблуня. Тут що? 16 Аїда, 30 на 38 сантиметрів буде робота. Ну, дівчат, тут все прекрасно. Тут все, що мені подобається, саме в такому вигляді. Ви всі знаєте вже <laughs> цей набір, багато хто його вже почав вишивати, я ще ні, я його відкривала, тому що робила перенабір. І, ну, це моя тема. Що тут говорити? Це те, що я люблю, це те, що мені подобається, і, ну, тут нема про що говорити. Ще один. Тут також багато-багато зелені, це наші Карпати. Ой, також краса, 16 Аїда, 30 на 39 сантиметрів. Ну, що тут ще казати? Що тут ще казати? Основа біла. А тут, ага, тут ось така глибенька. І ось таких два набори від мережки поповнили мої запаси цього року. Класні, бачите, все, що я люблю, тому що зелень я обожнюю. Так. Далі хочу вам показати, це був мені подарунок від Світланочки.
Вона мене питала, в якому кольорі я хочу ось ці іграшки. Я замовила сині, дуже класні. Ніяк, дівчата, руки не доходять, ніяк руки не доходять до того, аби повишивати. Це ж, знаєте, це ж бистренько, тут все готово, все вже є, раз, два, вишила і живи собі класно, дуже гарно. Мені дуже подобається ця колекція. Також Світланка мені прислала ще ось такий подарунок. Давайте з вами відкриємо, бо я вже забула. Це Міледі. Так, набір для створення оберегу. Сакральний орнамент. Ага. Ось, дівчат, тут все є для оформлення. Класно. Знаєте, з недавніх пір я вже і не дуже так і побоююся. Дуже гарна ось ця така кісточка. Хочу на основу подивитися. А, бачите, тут вже і прям оці для того, щоб натягнути. Ой, дивіться, задні. Так. Ага, тут можна або як одну його зробити, цю прикрасу, або як дві. Мені здається, я не знаю. Тут така трошечки дуже-дуже плотний ця основа, але, ну, можна повишивати. Класний, класний набір. Вже, я ж кажу, після того, як я <laughs> повишивала, ну, тут, бачите, інструкція про те, як оформляти. Тут опис цього сюжету, що це означає, що за оберіг. І ось бісер, 6 кольорів бісеру. Тут є ниточки, ще оце все, цей пак не відкривала, але, ну, потрібно якось не відкладати. Знаєте, в мене є і коробка з планами, можливо, якісь маленькі ось такі речі потрібно туди поставити, аби вишивати. Це така цікава, знаєте, їх не дуже так часто вишивають, оці набори. Мені навіть не попадалися, може я не... Ну, може я просто в дівчаток не бачила. Це був мені подаруночок від Світланки.
Ай, також, а далі в мене підуть набори від Dimensions, але покажу ще один подарунок, який ви вже бачили. Це було буквально недавно, Наталочка мене порадувала <laughs> наборами і неймовірними шикарними аксесуарами для вишивки. Це набори з дамського щастя. Ось така ось основа. Тут вже, бачите, навіть є тканинка для того, аби оформити цю іграшку ззаду. Гарно. І оці дзвіночки є, ось ця сніжиночка. Ну, коротше, все в наборі є. Ось, бачите, дзвіночок і там сніжиночка, вона така величенька. Все-все-все є. І також потрібно не зволікати і <laughs> вишивати. Це ще одна іграшка. Також подарунок від Наталі, дякую. Це такий Дід Мороз з люлькою. І тут також, бачите, така основа така ж, як і цій. Для того, щоб оформити, не знаю, може її треба робити якоюсь об'ємною. Типа набити, знаєте, щоб така вона була якась об'ємненька іграшка, можна буде спробувати. Ось з таких дві малявочки в мене з'явилися. А ще, ну вже допокажу всі подарунки від Наталії. Ви вже бачили. А, також до мене приїхала такий гарний ось такий льон. Дуже гарний. Дуже гарний колір. Я ще не придумала, дівчат, що би я на ньому вишила, але він просто неймовірно гарний. Можливо, у вас є якісь ідеї, якісь є сюжети, а можливо, з часом мені щось попадеться, можливо, якась авторська схема гарна, але льон неймовірно гарного кольору. І ось тут такі, знаєте, скарби. Я просто це вже хочу розкласти, аби вже цим всім користуватися, але один конверт, мені здається, я вже звідси стирила. Навірно, отакий, ні, ось такий трошечки більше. Я вже туди поставила процес з іграшками. Ось такі конверти. Ой, я не знаю, дівчат. Я вже один раз <laughs> була в захваті від оцього всього отриманого. Це неймовірно. Це, знаєте, це такий натяк на те, що потрібно таке починати щось невеличке.
Наприклад, як ось це, бачите? Хоп, сюди. Все. Треба буде поставити в папочку з планами. От, бачите, як це все буде гарно зберігатися. Можливо, сюди поміститься. І сюди також можна помістити. Ой, я не знаю, я не можу натішитися ось цими конвертами, тому що це дуже-дуже гарно виглядає. Це для великих наборів дуже гарно. Ось цей такий зимовий сюжет. Неймовірно, неймовірно гарний. І, знаєте, якщо навіть попробувати поставити, зараз це згодом вам буду показувати, чи цей набір. Дивіться, як прекрасно входить сюди, прям повністю, без проблем. Ой, ой. Зараз потрібно буде, в мене є такі процеси, які ну, просто в таких папочках з офіс-центру, тому потрібно обов'язково використовувати оці такі гарненькі, тому що це щось з чим. Я в захваті. В захваті від цього принта. <clears throat> Ось цей принт класний. До речі, мені здається, в мене подорож в гори просто в папочці, тому потрібно подорож в гори сюди поставити. Або якийсь інший набір. Неважливо, обов'язково <laughs> зараз, як знімлю відео, залізу в свої активні процеси і обов'язково задію ось ці речі, тому що це неймовірно гарно. Це, ой, краса красивенна. Так, а далі, ой, небагато. О, дівчатки, я вже закінчую. Далі 4 ще набори, 4 набори від Dimensions. Ведмедики. Ви знаєте, що я недавно для себе зрозуміла, що вишивати ведмедики — це така моя улюблена, одна з улюблених тем вишивці, там до пейзажів, до якихось новорічних там сюжетів всяких, а ведмедики то це також. Вони повинні бути. І <laughs> я не знаю, немає у мене ще поки що внуків, донька доросла, але ну, все буде. Тому, можливо, я там навишиваю, знаєте, а потім доня скаже: мама, подивися, скільки в тебе всієї краси, дай мені це, я буду прикрашати свою оселю. Ну, в процесі вишивки ведмедиків я отримую неймовірне задоволення, тому це проста серія 14 count Beige Aida. Тако воно прям, не знаю, можливо, і не буду нічого замінювати.
Як воно буде висіти на стіні, то буде прекрасно, але це не точно. Ще один сюжет, чесно кажучи, я вже про нього забула, що я його купувала, ну, але ось ведмедик. Це медовий, гарний, гарний сюжет. Тут також що така сама Аїда 14. О, прекрасно, дівчат. Це навіть якщо і пенсійний фонд, то це прекрасно. Тому що тут 14 канва, дивіться, все класно, навіть якщо бабця не вишиє зараз, то потім вже старенька бабця буде собі вишивати такі гарні сюжети. Також у мене є розпочаток в активних процесах Garden Gate, тому без цього ніяк. Якщо взяти, порівнювати Garden Gate і ось цей сюжет, мені цей подобається більше, але там в мене з тим. Навіть в мене є вже основа придбана під цей процес, тому що купувалася під цей процес і, ну, 100% під інший, тому є, мені здається, перемін. Ось така тут основа, також 14. Ну і один голдік у мене. Історія з цим набором така. Він у мене був раніше. Я його купила по такій гарній-гарній ціні і думаю, ну, нехай буде. Він гарний, тут також пейзаж, все тихо, затишно, красиво. І він в мене був. Потім я познайомилася з Олею, Оль, тобі привіт, і мені захотілося зробити їй подарунок, я їй подарувала цей набір з думкою, що, ну, не так то він мені аж подобається, не так то він аж мені потрібен, але пройшов час, і все ж таки, ну, це, знаєте, це якась чи вишивальна скупість? Ні, мені не було шкода його подарувати. Я з великим відкритим серцем його подарувала, і, ну, все було. Але потім все-таки я вирішила, що він повинен також бути в мене, в моїй колекції. Тому потім просто я його собі придбала і, чесно, не шкодую. Що в нас тут також, бачите, це все пенсійний фонд, 14-та Аїда. Дивіться, як я гарно себе забезпечую, якими гарними сюжетами на старість. Прекрасно. Все буде гарно видно, все буде, <laughs> бабця буде вишивати такі неймовірно гарні сюжети з превеликим задоволенням. Тому ось такі, дівчатка, поповнення. Що це в мене? 1, 2, 4.
5, 6, 7, ой, впало, 8, 9. 9 наборів. Поповнили мою колекцію в цьому році, в 2024-му. Дай Боже нам здоров'я, сил це все вишивати. І далі я продовжую говорити про те, що в мене все є, мені нічого не потрібно. Ну, але, дівчатка, вже плюс 3 набори за 2025 рік в мене є, і то все голди, але то шикарні голди, я вам їх показувала. Тому можете написати мені в коментарях, скільки у вас додавалося наборів. Ну, це такі, знаєте, прям з наборів. Оці малюточки, оці всі красоти, це ж також неймовірне задоволення. Пишіть мені, давайте поспілкуємося, що у вас з того, що я вам показувала, є. Скільки, можливо, якщо ви знаєте цю кількість, напишіть, скільки наборів у вас додавалося за 2024 рік. А зараз, дівчат, це все, це мені потрібно витягти кожну коробку, тому що там в мене є окремо складені набори Dimensions, окремо інших виробників, тому що в мене не так багато мережки, тому там підуть зараз все потрібно розкласти по своїх коробах, гарно, щоб все було. Ей, тому, ой, чи довольна я? Да, дуже довольна, дуже задоволена, але я все розумію, що цього всього багатства в мене дуже багато, але нехай буде. Навіть якщо не вишию, то це дуже хороша інвестиція в майбутнє. Коли захочу продати, то буде бабло. Ще в мене до вас є одне запитання. Так як я зараз буду доставати свої коробки, короби з своїми наборами, в мене був вже один запит про те, аби зняти відео про всі свої вишивальні запаси. Тому, якщо вам буде цікаве таке відео, то ви напишіть мені, будь ласка. Якщо будуть від вас такі запити, то я з превеликою радістю знімлю це відео для вас і сама, якщо чесно, згадаю те, що в мене є. Дякую вам всім за перегляд, бажаю вам тихих, мирних днів, ночей, бажаю вам миру, спокою, затишку. Бажаю нам, звісно ж, <laughs> найголовнішого бажання, аби це все здійснилося. Ми не перестанемо це бажати одна одній, аби в нашій країні наступив справедливий мир і аби всі винні <laughs> в неймовірних злочинах, які стаються в нашій країні стосовно до наших людей, до наших домівок, до життів забраних, нехай ці всі винні люди будуть покарані. Тому дякую вам за перегляд.
Думаю, що до зустрічі в наступному відео. Пока!